Привіт, мої маленькі! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так це ж їжачок. Давайте послухаємо, що нас, нам розповість їжачок. Він каже, що дуже засмучений. Недавно він прокинувся, вийшов зі своєї хатинки і побачив, що в лісі щось змінилося. Дерева були зелені, а тепер стали, дітки, якими? Правильно, жовтими, червоними, помаранчевими, і травичка вже не така висока. Що ж сталося? Ми тобі допоможемо, їжачку, та розповімо, що ж сталося. Ну що, готові? Тоді розпочнемо нашу з вами подорож.
Відгадати загадку і сказати, коли це буває. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це, діти, буває? Так, звісно, восени. А ось і сама господиня осінь. Подивіться, яка вона гарна, чарівна, чи не так? Дітки, а що буває восени? Звичайно ж, погода восени відрізняється від погоди в іншу пору року. Дітки, восени частіше ось такі хмаринки закривають сонечко. Що станеться? Що може йти? Так, вірно, дощ. І тоді погода буде яка? Як можна назвати? Вірно, дощова. Послухайте, як іде дощик. Що утворюється під час дощу на дорогах? Вірно, калюжі. І земля стає яка? Вірно, мокра. Дітки, погляньте, а що тут трапилось з погодою? І чому гнуться дерева? Так, вірно, тому що вітер. Як таку погоду можна назвати? Вірно, вітряною. Яка тут погода зображена? Так, вітряна, молодці. Малята, послухайте, як дме вітер.
Дітки, покажіть, як дме вітер. Спочатку тихо, потім голосніше й голосно. Молодці. Малята, коли сонячна погода, ми одягаємо і взуваємо що? Так, панамку, сукню, сланці. А в дощову погоду кросівки, плащ, парасольку. А у снігову погоду так, шапку, шубку, чобітки. Дітки, зараз перед вами будуть з'являтися картинки, і ви будете говорити, що на них зображено. Будьте уважні. Яка пора року настала? Куди ховається сонечко? Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються люди восени? Куди відлітають птахи восени? А тепер давайте складемо розповідь за картинками від початку і до кінця. Ось і настала пора року осінь. Сонечко часто ховається за хмаринками, часто йдуть дощі, листочки на деревах жовтіють та опадають. Діти вдягли шапки, курточки та чобітки, а птахи відлетіли в теплі краї. Дітки, пропоную вам самостійно вдома скласти розповідь за цими картинками. Сподіваюсь, у вас все получиться. Ви великі молодці!